Вітаю! Я Нікітчук Катерина, джура рою «Оберіг» Костюхнівського ліцею Маневицької селищної ради, старша вікова група, керівник Кондрацька Тетяна Григорівна. Приймаю участь в обласних військово-патріотичних онлайн-змаганнях «Домедична підготовка». Відповідаю на теоретичні запитання.
Перше запитання. При яких травмах використовують пов'язку на всі пальці кисті лицарська рукавичка?
Лицарська рукавичка – це бинтова пов'язка на пальці кисті, що застосовується у випадку множинних пошкоджень пальців або коли потрібно перемотати кожен палець окремо при опіках, відмороженнях та запаленні пальців кисті.
Друге запитання. Чи використовується дана пов'язка при опіках чи обмороженні кисті другого ступеня складності?
Так, використовується. На опікову обморожену поверхню потрібно закрити та обмежити її контакт з навколишнім середовищем. І для закриття ушкодженої ділянки можна використовувати бинтову марлеву пов'язку. Такі пов'язки не повинні подразнювати рану і посилювати больові відчуття. Переходжу до практичного завдання. Я вам буду накладати пов'язку лицарська рукавичка. Чи даєте на це свою згоду?
Так.
Беремо бинт у праву руку, а кінець бинта у ліву. Починаємо мотати з ділянки вище зап'ястя. Фіксуємо двома витками та розпочинаємо мотати на правій руці з великого пальця, а на лівій із мізинця. На кожному пальці робимо орієнтовно 8 витків.
Фіксуємо. Долоня повинна бути відкритою. Навик завершено.